Знаурі, сила лева, росіяни регулярно атакують дронами також і сумщину, особливо її прикордонні райони. Одні з тих, хто захищає небо регіону, це бійці 636-го окремого зенітно-кулеметного батальйону. Вони показали кореспондентам Армія Ті як виявляють цілі та знищують їх. Команда Армії Тіві це професійні телевізійники, які на час війни стали військовими, аби показати роботу Сил оборони України. Тож їхній репортаж про мисливців за дронами. А здоров'я, шановне панство! Знімальна група військового телебачення знаходиться на вогневій позиції мобільної вогневої групи 636-го окремого зенітно кулеметного батальйону, який захищає небо сумщини. Наразі вже лунає повітряна тривога, ворожі пташки заходять в повітряний простір України і хлопці готові їх зустрічати. Коли збиваємо шахідів, дуже багато врятованих життів. А це дуже велика відповідальність. Ну, зараз дуже велика інтенсивність. кожен день тривоги і дуже, великий, дуже велика кількість ворожих БПЛА проходить над Україною. Та вона і над Хлопчиною теж. А розкажи от свій звичайний день. Прямо по годину. Скільки ти спиш, скільки ти відпочиваєш? Коли як виходить? Ну, в середньому 4 години в сутки. Кожного дня сюди літають і вони збиваються. Вчора теж була візуальна зустріч шахіда з нашим Браунінгом, і шахід був урожений. знищена!» Акустично ми вже чуємо, що підлітаючий шахет. хлопці вже на позиції. Руслан вже дивиться в тепловізор для візуального виявлення цілі. Справа зліва вже працював кулемет, тож чекаємо ціль. Не визначено, виявив. Відкриваю вогонь. Шехед. Виявили ми його візуально тепловізор. Відработали по ньому. Змінив кут від міста, пішов в сторону поля. А як його було видно на, на тепловізорі? Як... Видно, було точка красна і рухається. Ну, рухалась в наш напрямок. Змінила кут і пішла в сторону поля. Не на голос. Возможно, вражена, що змінила курс. Потрапив в армію з товаришами, попав я з ними сюди, в цей батальйон, коли він набирався. Так перед ним ми служили в ДФТ у Сумському, у четвертому то й в водинички у Купола. І так ми сюди перейшли і несемо сам службу, як рік вже тут. Зразу хотілося його. Попасти, щоб він упав, ну воно насправді не так воно діє, як хотілося. На одному, на бумажках воно все так гладко, а на самому ну, ділі в нього не так просто попасти. Тобто треба, і прибори ночні відіння в нас тоді на той момент не було, фонарітки, були е, ну, на ощупь, ще та стріляли на звук. Тобто не так це все просто. Ті повидавали тепловізори, вже з ними трошки, звісно, лучше і ну хоча б видно цілі, куди ти куди ти стріляєш. Що на місці вони не стоять, прорестірують, звісно, що бо різна висота. Тобто не кожен раз по одній висоті йдуть. траєкторія руху, то теж міняється. То вони летіли, якби то кучками, ну по два, по чотири штучки в одному напрямку. Зараз ні, то есть, долітає до. До позиції облітають вони, тось не так все це просто, як хочеться чу чуєш, бачити не бачиш то, він набирає, не не незину, бере або по яру йде. Тобто, ти не завжди можеш. Тільки що ми працювали по групі з чотирьох шахетів, зараз чекаємо на п'ятий. Висота була супер низька, радари не фіксували їх, тобто на карті їх не було видно. І Русь, здається, ми влучили да, в один? По всіх ну, цілі попадали тільки, ну, так як я бачу, теплої. Тобто це ну, падранок, подранок, ну, як ти ну, називаєш? Подранок, на залива не було. Зліва працюють сусіди. Є велика вірогідність. Ми прям дуже віримо в це, що завдяки нашій роботі шахет відхилився від цілі і впав кудись в поле і не зашкодив нашим громадянам. Працюємо Браунін М2, боєприпаси в нас 200 штук БК ящик доробили ми до нього, щоб 200 було. Так обично по 100. Ми доробили, щоб 200 було в нас, щоб скоріше можна було перезарядити і більше кількість було боєприпасів. Боєприпаси в нас обичний і трасуючий. Працювати з нього дуже хорошо, безотказна річ мазать часно. Він працює без. Без ніяких собі подвигів і він працює замечательно. Є в нас тепловізійний прицел пульсар, в який ми ну, бачимо шахеда, є лазерна указка для підсвітки другому номеру, щоб він працював з автомата. Наша машина, звісно, площадка розкривна, є маневри, можна обійти по кругу, тобто не зачіпайся, не спотикайся, ні обкузов, ні об що, тобто, ну, Працювати на ньому дуже добре. Не визначена, відкриваю вогонь. Хлопці відпрацювали загалом понад тисячу патронів по десятьох пролітаючих шахедах. Варто зазначити, що лише два з них покинули межі сумської області, тобто вісім були локаційно втрачені або просто знищені. До того ж, маємо мінімум одне підтвердження влучання в ціль. Тому кожного ранку, після повітряної тривоги, коли ви будете бачити статистику знищених цілей, пам'ятайте, що хлопці виконують дуже важку і дуже відповідальну роботу.